Урочистими заходами Харківський національний університет внутрішніх справ відзначив День знань та початок нового навчального року в усіх містах України, куди через війну були передислоковані факультети вишу. Курсантів, студентів, слухачів магістратури та ад'юнктури привітали народні депутати України, очільники місцевих органів державної влади та самоврядування.
Хочу привітати на Вінниччині харків'ян. Вінниця завжди буде підтримувати Харків. Харків незламний, Харків сильний, такий, як ви. Харків вільний. Саме ви – наше майбутнє.
Від держави хочу сказати, що це сміливий, потужний крок для тих, хто сьогодні вступив в лави курсантів. Сьогодні дуже високий рівень довіри до поліції, як ніколи. У вас дуже гарна мотивація вчитися, тому що вам в подальшому після перемоги і відновлювати нашу державу.
Я переконаний в тому, що ви тут проведете дуже гарні роки свого життя, які будете з теплотою в душі, з теплотою в серці завжди згадувати. Згадувати цей колектив, цих людей цього міста і пам'ятати про те, що тут ви пройшли свої стезі знання, ви тут стали фахівцями.
Вітаю вас від цього депутатського корпусу Вінницької обласної ради. Сподіваюсь, що ви станете тою елітою національної поліції, яка відбудує після перемоги нашу Україну. І все в нас буде добре, перемога буде швидка. Слава Україні, слава Нацполіції, слава ЗСУ!
Я хочу вам побажати, щоб ви були єдні, щоб ви навчалися і працювали командно. Сьогодні ви маєте таку можливість навчатись і проживати в гідних умовах.
Любі мої, поважні, живіть в ладу зі своєю совістю, тому що ви саме передова еліта, яка покаже, що таке українська державність.
Почесні гості, курсанти та працівники університету вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих захисників України і мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Від імені першокурсників виступила Вікторія Лейба, батько якої загинув, захищаючи Україну. Вона зазначила, що вдячна керівництву університету, державі, усім захисникам і захисницям за можливість навіть у важкий для країни час навчатися та отримувати професію. Ректор університету зачитав привітання колективу з нагоди Дня знань та початку нового навчального року від колегії Міністерства внутрішніх справ та міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського.
Вірте у власні сили, здобувайте знання та досвід для досягнення професійних успіхів. Бажаю всім міцного здоров'я, творчої наснаги, успіхів у навчанні та службі задля перемоги українському народові.
Слава Україні! Слава її захисникам і захисницям! Героям слава! Міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Ну і від себе. Ваше молодече завзяття, ваш максималізм як ніколи потрібні нашій державі. Тому я впевнений, що у нас з вами все вийде. Ви отримаєте дипломи, отримаєте погони лейтенантів, зайдете на деокуповані території і будете боротися зі злочинцями, будете захищати тих громадян України, котрі самі себе захистити не в змозі. Служіть, навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Цього дня першокурсникам університету вручили символічну залікову книжку. Учасники гуртків з тактико-спеціальної підготовки продемонстрували присутнім навички із самооборони, а творчі колективи підготували художні номери.
Вітаємо з Днем знань! Слава Україні! Героям слава!